Сьогодні середа, сьоме червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Станом на ранок рівень води в акваторії Миколаєва внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС піднявся на п'ятдесят вісім сантиметрів. Міський голова Олександр Сєнкевич протягом дня інформує жителів міста про стан справ у акваторії. Вже о дванадцятій було відомо, що рівень води піднявся на сімдесят сантиметрів. Через це фахівці комунального підприємства «Елоавтодоріг» притопили понтонний міст, що веде на півострів Аляуди в Інгульському районі. Це потрібно для збереження переправи, адже з підняттям рівня води піднімається і сам міст, через що він може бути пошкоджений або й взагалі зірваний. Притопленим мостом все ще зможуть проходити люди й проїжджати легкові автомобілі, але великогабаритний транспорт вже цього зробити не зможе, тому водіїв просять не ризикувати. Також рівень води піднявся і на території міських пляжів. У Корабельному районі річка настільки розлилася, що берег пішов під воду. Така ж ситуація і на пляжі в мікрорайоні Намив. Пляж «Стрілка» теж потерпає від підняття рівня води, як і місцеві яхт-клуби. Мешканці мікрорайону Матвіївка повідомили про підтоплення городів. Критичною позначкою для Миколаєва є сто п'ять сантиметрів затоплення. Нині всі міські служби працюють у посиленому режимі, а ми стежимо за ситуацією. Миколаївські медичні заклади готові прийняти херсонців, які постраждали внаслідок затоплення через підрив Каховської гідроелектростанції. Про це сьогодні повідомила начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Усі подробиці далі.
За минулу добу у нас поступило в стаціонар п'ять пацієнтів. Ми очікуємо, що така кількість може збільшуватись. Ми готові, ми вивільнили частину наших ліжок. Сьогодні обмежений плановий прийом пацієнтів. Я навіть скажу більше, на рівні Міністерства охорони здоров'я ми звітуємо двічі на день про кількість місць, які готові прийняти таких пацієнтів.
Миколаїв вже надає допомогу потерпілим мешканцям Херсонщини. За словами начальниці управління охорони здоров'я Ірини Шамрай, також свою підтримку надають і решта регіонів України, задіючи власні медичні установи.
І я навіть знаю, що частина пацієнтів, які не потребують невідкладної допомоги, вони транзитом були перенаправлені на інші області, що якщо у нас буде така ситуація, що буде масове поступлення хворих.
Миколаївцям також варто бути обережними при вживанні питної води, зауважила очільниця відомства. Адже зараз відбувається підтоплення домогосподарств як на Херсонщині, так і в деяких громадах Миколаївської області.
Знову постане питання вживання питної води. Хочу нагадати нашим мешканцям не нові правила, що воду можна вживати тільки кип'ячену або воду бутильовану. Сьогодні є для цього всі умови в місті Миколаєві, ми вже дуже довго живемо в цих умовах, і якщо сьогодні у нас літо, сьогодні ми можемо в таких умовах очікувати спалаху кишкових інфекцій, які є сезонними.
В таких випадках обов'язково одразу необхідно звертатися до свого сімейного лікаря.
Готова до медичних оглядів дітей, які планують йти до дитячих садків, а також шкіл міста, коли ті будуть готові приймати учнів та вихованців.
Це близько трьох тисяч дітей, які виявили бажання, батьки яких виявили бажання відвідувати дитячі садки, і близько двадцяти тисяч дітей, які будуть займатися в школі. Наразі по нашим закладам охорони здоров'я зареєстровано двадцять дев'ять тисяч шістсот п'ять дітей, які повернулися в місто Миколаїв. Це на шість з половиною тисяч дітей більше, ніж було за попередній місяць. Але це все-таки складає все рівно тридцять п'ять відсотків від довоєнної кількості дітей, які проживали у нас в місті Миколаєві.
Не оминула посадовиця і питання муніципальної надбавки миколаївським лікарям. За її словами, в управлінні сформували свої пропозиції, врахували побажання членів профільної депутатської комісії та передали їх віцемеру, що курує медичну галузь, і міському департаменту фінансів.
Роздивився його юридичний департамент. Якщо буде така воля депутатів, воно буде винесено на сесію найближчу. Але сума там достатньо велика прорахована. Близько шістдесяти восьми мільйонів гривень. І це та надбавка, яку ми розрахували, виходячи з середньої по тим містам України, по яким вона на сьогоднішній день існує, в усякому разі в програмах.
В управлінні охорони здоров'я уточнили, такі розрахунки проведені в межах семи місяців. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Потерпає від наслідків затоплення і Миколаївщина. На території Снігурівської громади наразі підтоплено близько десятка населених пунктів. Вже евакуювали жителів п'ятнадцяти будинків. Більше про це розкажуть мої колеги.
Вчора, шостого червня, російська армія підірвала дамбу Каховської ГЕС, чим спричинила справжній екоцид на півдні України. Очільник Снігурівської військової адміністрації повідомляє, що станом на чотирнадцяту нуль нуль вже підтоплено дев'ять населених пунктів Снігурівської територіальної громади.
Підтоплені переважно вулиці, які знаходяться на низині біля русла річки Інгулець. Наразі десь приблизно до п'ятнадцяти приватних будівель було евакуйовано, розміщено в, в тих же населених пунктах. І до своїх родичів, знайомих приїжджають, чекаємо, і вони, і ми всі чекаємо, що нарешті вода почне потихеньку вщухати і течія піде в зворотньому напрямку.
Сьогодні вранці також стало відомо, що висока вода зруйнувала міст на річці Інгулець у селі Єлизаветівка. Очільник Снігурівської військової адміністрації розповів також про стан інших мостів на території громади.
Наразі у нас два пішохідних мости зруйнованих.
Два мости автомобільних повністю затоплені, на одному ще частково там рух здійснюється наразі, от, але якщо надалі буде ще якісь годинку-дві, надалі так само буде припливати вода, то я думаю, що ми зупинимо, зупинимо рух по даному мостовому переході.
Також Іван Кухта розповів, що вже другу добу на території громади спостерігається мор риби. На думку очільника Снігурівської ОВА, причиною цього став намул, який піднімається на поверхню води, тому рибам просто не вистачає кисню.
Дуже багато рибаків, які виловлюють вручну рибу. Для того, щоб, щоб вони не пішли на ринки, не пішли продавати її там по населених пунктам, по селах, ми дали таку об'яву, щоб не купували, не вживали рибу. Ми прийняли рішення, щоб заборонити продаж риби Снігурівській територіальній громади на строком на десять днів.
Начальник військової адміністрації каже, такою забороною вони намагаються спрацювати на випередження, адже ризик інфікування при вживанні мертвої риби надзвичайно високий. Іван Кухта також закликає жителів громади перед вживанням сирої питної води перекип'ятити її, адже вона теж може нести загрозу для вашого здоров'я. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім та голова правління Ощадбанку Сергій Наумов підписали меморандум про співпрацю у відбудові та розвитку бізнесу регіону. Угода передбачає, що Державний банк розширить перелік кредитних пропозицій для підприємців Миколаївщини, а обласна влада допомагатиме з їх здешевленням за рахунок компенсації відсоткової ставки. Більше про це у наступному сюжеті.
Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім та голова правління Ощадбанку Сергій Наумов підписали меморандум про співпрацю у відбудові та розвитку бізнесу регіону. Він передбачає розширення кредитних пропозицій для підприємців області та їх здешевлення через компенсацію відсоткової ставки.
Ми є воюючою прифронтовою областю, тому ризик, який банки не могли приймати в порядку видачі кредитів, це було основною проблемою для наших аграріїв. Ми не мали таких же рівних умов, як Львівська чи будь-яка інша область, через те, що ми були в там тридцять, п'ятдесят, сто кілометровій зоні до лінії фронту. Тому виходило так, що ми більше всього потерпаємо і менше всіх можемо отримувати поміч. Саме це є головним, те, що Ощадбанк зараз може цю програму реалізовувати в Миколаївській області, для, в тому числі для аграріїв та малого середнього бізнесу.
Голова правління Ощадбанку Сергій Наумов вважає завданням банку максимальне здешевлення фінансування для підприємств області.
Ну,
Ми маємо стратегію воєнного часу, там чітко відзначені сектора, які ми будемо фінансувати. Ну, це критична інфраструктура, аграрії, це безпека, промисловість, так.
промисловість.
І це будемо реалізовувати.
Віталій Кім подякував Ощадбанку за підтримку бізнесу. Каже, це вигідні програми, потрібно просто працювати.
Ми плануємо на перших етапах виділити десять мільйонів гривень на цю підтримку малого та середнього бізнесу. Якщо підприємці будуть активні, а я до цього закликаю, та скористуються цією програмою, ми збільшимо фонд для того, щоб більше людей були залучені до цих програм.
Сергій Наумов зазначає, меморандум безстроковий, тому сподівається на співпрацю і після закінчення воєнного стану в Україні. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у четвер, восьмого червня. За вікном буде хмарно з проясненнями без опадів. Вітер східний слабкий. Температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вологість повітря сорок п'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.